Привіт, любі люди! Ви на каналі MUSOGLYAD. Сьогодні перший в цьому році огляд хіт-параду від Spotify новинки щоп'ятниці. Як завжди, спочатку оглядаємо з першого по 10 місце. На першій сходинці в нас пісня «Дим». Слухаємо.
Напевно, не з тобою. Пробачу, тебе не впізнаю. Тільки солодкий дим навколо, та я один. Знаю, я був не тим, кого так хотіла ти. Стало усе блідим, з іншим вже твоя тінь, твоїх павутин пронизують до клітин. Я не помітив, як ти більше не моя. Можеш просто йти, вже не ти, я, не твоє ім'я.
Ну, дуже проста пісня, якийсь звичайний ритм. Спочатку був трохи повільний, потім він пришвидшився, але не знаю, чому особисто ця пісня стоїть на першому місці. Я б їй не дав таку високу сходинку, але послухаємо далі, що буде.
Крізь цей дим, що вже став гірким.
І я знову напишу тобі драму. Ти моє до світанку, парфюми Шанель, я тону. І вию типу гай-яй-яй-яй-яй. Ну раз ти вже пішла, bye, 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 bye. Я гублю себе в сігах і я бачу тебе в снах. Ти лиш така одна, lil baby querida. Ти вибрала у Бентлі сльоз, я був лиш пацан. А тепер я так високо курю, прямо у курзаку. Позаду Ламборджині, в бокалі Болічині. На ній джинси Амірі, я залию
Ну, блін, цей ай-яй-яй, вай-вай-вай, Ламборджині, Крузак. Ну, це просто такі накидування слів, і з цього зліпили пісню. Це моя особиста думка. Не знаю, мені чомусь не дуже це подобається, але як є, давайте ще трохи послухаємо.
їх мартіні. Позаду Ламборджині, в бокалі Болічині. На ній джинси Амірі, я залию їх мартіні. Мене врятує
Тільки солодкий дим навколо, та я один. Знаю, я
На другій сходинці у нас Klavdia Petrivna і OSTY, «Чорні-білі». Слухаємо.
Серед цієї зимової ночі попрошу тебе лиш одне. Милий, глянь мені в очі.
Я тепер не твоя фея, не твоя муза, ти мене нічим не вдариш, як у картах туза. Твої кроки навпаки, такі, такі невмілі. Тоді почну я перша, як в шашках ходять білі.
Ну, в стилі Клавдії Петрівни, як завжди.
Тепер твій чарівник, що дарує віру, заберу душевний крик, як віп'ються в шкіру твої кроки навпаки, такі, такі охайні, як чорні вирають, залишаться у тайні.
Ну це, блін, це просто зараз трендово, тому і OSTY теж співає в стилі Клавдії Петрівни. Ну, мабуть, людям треба така музика, і як? Є попит, значить, отже і буде пропозиція. Не кохай, Тесленко, третя сходинка.
І знов життя дає погані карти, зів'яли квіти, тобі не до жартів. І ця зима несе тебе в плацкарті, та твої сльози вже його не варті. Подалі від всього, що давно було, що далі, не скаже вже тобі ніхто, на жаль, вам разом бути не дано, і не почуєш ти його алло. Якщо не вмієш, то не кохай, якщо не хочеш, то не цілуй, ночами більше не зігрівай мене, забувай, мене забувай. Якщо не вмієш, то не кохай, якщо не хочеш, то не цілуй.
Ну, не сама хітова пісня від Тесленко, але краще поки що з того, що ми почули, як на мою думку. У Тесленка він інколи використовує дуже вдало гітару, і от вона підкреслює композицію. Тут мені не вистачає, от в приспіві вона десь є, але так, на задньому фоні. Хотілося б її трошки більше. Ну,
Ночами більше не зігрівай мене, забувай мене. Ти забуваєш аромат одеколону, його обійми більше не полонять. І ти сама у цій нестерпній тишині, а на
о, прикольно так достав нотку.
повторі лиш сумні пісні. Подалі від всього, що давно було, що
На четвертій сходинці у нас пісня «Забирай», LAUD і Яріма. Прикольний саунд. Поки що подобається. Ну,
Навіть у пітьмі не погасне моя любов до тебе. Знаєш, нам було складно, нас змінило життя.
Трохи затягнута якась.
Залишатись не варто.
Трішки промотаю.
Я відпущу тебе, так відпущу, мене утекло. Прошу обійти, я залишу пам'ять. Все, що хочеш,
Забирай все, що хочеш.
я віддам тобі усе.
Я віддам
Навіть моя любов, все, усе.
Навіть
Моя любов. Знаєш, нам було важко. Ми тікали від правди.
А де Яріма в цій пісні? <laughs>
І я відпущу, не було. Зроби це востаннє.
Все, що я віддам
Тобі усе.
Забирай
Все, що хочеш.
Все, що я.
Ну, спокійна просто пісня, не знаю, посидіти, помріяти під неї, чи щось як в фоновому режимі, то да, в принципі, чому б ні. А так, мені ну, недостатньо тут якогось розвитку. Тобто його немає. Вона в одному темпі якась така дуже-дуже нейтральна, я б сказав. Strangers, Луїс Капальді.
We were strangers at the bar, they were playing Wonderwall. I overheard you say you hate this song. Next thing I knew, I'm walking over, came and tapped you on your shoulder. Said, my dear, you're not the only one. Spent the night there at my place, that night became 100 days, and I shared all my deepest secrets with you. Soon enough, well, I found out you're something I can't live without. And every time I close my eyes, I miss you. And I know I waited all my life just to fall for someone like you. In the blink of an eye, it all fell through. I can't even lie, I'm not doing well. Waking up without you, sleeping by myself, alone in our room, all your stuff is gone. Yeah, I'm standing still here while you're moving on. When my world went
Ну, прикольна така пісня, я кажу, як це такі пісні для фільмів, для мелодрам, де люди або розходяться, або навпаки зустрічаються, обіймаються. Ну, у нього прикольний тембр, зроблено все якісно, гарно. Кому подобається така музика, такі пісні, то, ну, це непогана пісня. Коли трек? Наступна сходинка. І що це?
Was Preview.
Вони просять весь день, коли вже цей трек. Я закрию двері, запишу новий куплет. Я віддав все весь день, і цей біде серце. Нехай порвуть колонки, почує весь всесвіт. Ціль не наживатися, а стати кращими. Піднімали планки більше, ніж ціни в магазинах. Після чарівного чаю помінялось бачення. Не знайшов я вихід та прорив його дикою працею. Не для мене пропивати татове ночами, бути з невідомими дамами або яких там путанами. Не те, що відчуваю себе зламаним, зламаю сам, що там потрібно для близьких та для тих самих братиків. Єдиний, хто спочатку й до кінця, мій брат. Віра його тепла від вогня, мій брат. Виручив, коли не міг сама, мій брат. Коли сама чорна полоса. You can blow it up, you can blow it. We did it.
Не дуже я розуміюсь на репі, але от мене не чіпляє, скажімо так. Не чіпляє ні текст, ні музика. Зроблено якось, ну, от якщо взяти по назві пісні «Коли трек», да, тобто таке враження, що от, ну, коли трек, от випустили трек, такий сируватий, навіщо, незрозуміло, але All My Life, наступна сходинка.
All my life, all my life, I've been running around, I've been trying to find. All my life, all my life, I've been looking for love, I'm still looking tonight. Are you the one to free my heart? Are you the spotlight in the dark? Are you the one to free my heart? Yeah. All my life, all my life, I've been running around, I've been trying to find all
Ну, така музика кінець 90-х, початок 2000-х років. Зроблено нормально, нічого не можу сказати. І запис, але ж All My Life і все, і якось.
my life, all my life, I've been looking for love, I'm still looking tonight. Are you the one to
Восьма сходинка хіт-параду від Spotify – це Суров і Анастасія Приходько «Холодно». Незнайомий я з творчістю Сурова. Послухаємо зараз. Але ні, вибачте, реклама від Spotify.
Готові без обмежень керувати своїм музичним простором.
У вас є час для того, щоб поставити лайк, підписатися на канал.
Насолоджуйтеся треками нон-стоп, слухаючи пісні з улюблених плейлістів і альбомів без перерв. Spotify Premium пропонує різні можливості для прослуховування музики.
Мені буде дуже приємно і я ціную вашу підтримку. Або задонатити Збройним силам України.
Торкніться банера, щоб дізнатися більше.
Їм це дуже-дуже потрібно. Отже, слухаємо. Трек «Холодно» від Анастасії Приходько і Сурова. Ну, класно, скрипка, ну, гітара, різноманіття інструментів.
У моїм серці розбиті мрії, але в сумних очах живе надія. Стріляли в душу, ламали крила, але не знали, в чому моя сила. Я нікому не віддам своє. Свобода все, що в мене є, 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 є.
Ну от, що можу сказати вже, ну, класне аранжування, класний інструментал, але от слова, ну, як то, оці є, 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 і рима дуже проста. Ну, хотілося б чогось складніше від цих артистів.
Ніколи свого не віддам, яка би не прийшла біда. Холодно, в домі моєму холодно, та його не залишу все одно, все одно. Я чекатиму, я чекатиму тишу, ходимо, під небом синім ходимо, воно бачить і чує все одно, все одно.
От аранжування клас.
Хто забрав тепло, той холод відчує.
І мелодія. От.
Мені не страшно, я добре знаю, ніякий ворог не злякає мою твою зраю і все, що маю, одне бажання, нехай це холод лютий буде у мене востаннє. Я нікому не віддам своє. Свобода все, що в мене є, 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 є. Я ніколи свого не віддам, яка би не прийшла біда.
Холодно, в домі моєму холодно, та його
Цю пісню витягнуло дійсно аранжування і інструментал. Текст, ну, холодно, в домі моєму холодно. Ну да, це, в принципі, воно в голову забивається дуже швидко, і людина може це наспівувати якийсь час. Але, ну, не хітова ця пісня, і особливо куплети хочеться трошки глибшого і в римі, і по сенсам, скажімо так. Дев'ята сходинка в нас – це колискова для жаби «Рогата жаба». Це гурт, який набирає обертів, як на мене, я за ним слідкую. Не можу сказати, що я до кінця розумію їхню творчість, але кому подобається такий стиль, ну, то це знахідка в нашій українській творчості, я б сказав. Вони роблять те, що мало хто робить, скажімо так.
Ти гойди, гойдуються леші, на гіллі виють вовки хижі, павутиння весняним ще вологом від роси, затягнуло стежки, затягнуло сни.
Прикольна ритм-секція.
Ти гойди, та не обертайся, сам того не знаю, чи завертишся танці, де б ти не совався, дуду гащі все одне, перемир.
Зверніть увагу на такі приколюхи на задньому фоні, дуже, ну, атмосферно воно звучить.
Небо чи вмийся зоряним дощем. Неси серце в торбі, голову на плечі бережи, щоб тебе там не лякало, знай, що жаба міцно спить. Іди голий босий, тільки росу не губи, та не свисти колисково, знай, що жаба міцно спить. Неси серце в торбі, голову на
Не дуже схоже на колискову, але ж це колискова для жаби. Можливо, жабам така колискова й потрібна. Пишіть, до речі, що ви думаєте про цей гурт в коментарях. Мені буде дуже цікаво ваші коментарі подивитися. 10-та сходинка нашого хіт-параду. Не буду я ламати язик, просто слухаємо.
Don't say this, don't say that. I'm not playing by the rules if they were made by you. I won't break just like that. I'll make my own mistakes till I'm wrong in all the right ways. Save all your tears, you don't wanna waste them on me. I'm not gonna be just like them. This is just the way that I am. Head in the clouds, I do not fit into the crowd. Baby, it's all making perfect sense, 'cause this is who I am, who I am.
Класний саунд, мені подобається оця вставочка, зараз ми її дослухаємо до кінця, що вона означає. Але ну, до цієї вставочки мені навіть заходило так круто. Прикольно.
Don't say this, don't say that. I'm not playing by the rules if they were made by you.
Не знаю, чому ця пісня на 10-й сходинці, але мені заходить, от дуже класно. І зроблено класно, класний вокал, класна мелодія, ну чому б ні.
I won't break just like that. I'll make my own mistakes till I'm wrong in all the right ways. Save all your tears, you don't wanna waste them on me. I'm not gonna be just like them. This is just the way that I am.
Хто буде слухати, зверніть увагу на цю пісню. Якщо що, додавайте собі в плейлист. І 11-м треком, як завжди, буде пісня з мого плейлиста. Пісня «Вода з-під крану». Це, ну, така пісня, я б сказав, таким дідам, як я, які ще жили в 90-х і пам'ятають про те, що співається в цій пісні, як воно було. Пісня є в двох аранжуваннях. Співає її Зекум і Руслан Горовий. Є вона в двох аранжуваннях, просто її Зекум співає. Але вона більш така легка. Ця більш важче її зробили, і саунд тут, ну, такий крутіший, я б сказав. Але на рахунок Руслана Горового, ну, чи додав він, ну, його вокал, мені здається, трохи заважає. Але давайте послухаємо.
Слухаємо. Такий рок-н-рол класний, мені подобається. І зверніть увагу, якісний запис який.
Хто тут пам'ятає буремні 90-ті? Хто, щоб подивитись відік, ходив у гості? Хто носив мальвіни й годинники Монтана і слухав пісню градів, як ганяли наркомана? Той, хто пив воду з-під крана, той, хто пив воду з-під крана, той, хто пив воду з-під крана.
Цукор по купонах, тетріс в туалеті, постери на стінах, порно на касеті. Хто, щоб вимкнуть телек, підводився з дивана.
А хто тут пам'ятає молодого Джекі Чана? Той, хто пив воду з-під крана.
Дуже класна композиція. Мені от вона подобається, заходить так. Я б сказав, бодрить. Той, хто пив воду з-під крана і хто не пив воду з-під крана, підписуйтесь на канал, ставте лайк. Дякую за те, що дивитесь. Гарної музики вам у вуха. До нових зустрічей! І зустрінемо ще на огляді з 11 по 20 місце. Не забувайте про це.